Короче, такої у нас теми ще ніколи не було. Надо отгрузити кукурудзу. Не понравилась чоловіку вона по формі, по виду. Будемо отгружати. Сірка не самосвал, он покупатель винуватий, йому не понравилось наше зерно. Каже, мов би битого багато. Ну да, трохи є. Трохи ковшом ми його намісили. Тепер розгружаємо 12 тонн вручну. Ну не просто вручну, а таким чудесним способом. Ну не понравилось, то не понравилось. Зараз будемо працювати. Оце так пацани розгружали зерно. Давай, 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 давай. Горне. Ага. Сейчас ми йому протремо. Це піпець. Такого ще не було в Ютубі. Мать твою. Двері роблять чудеса. Бачите? Супер. Фух, і віж, руки трусяться. За 10 минут оце ми розгрузили 12 тонн кукурудзи десь так. Пів машини. З допомогою дверей, троса і смикалки пана Івана. Отак би лопати ми б маслали б до утра, мабуть. Ну нічого. Значить, наша кукурудза подорожчає і піде дорожче. Раз не хочуть так, значить буде по-нашому все рівно. Раз! Опа! Єсть!
Так, їде наш караванчик. Друзі, колеги, всім мої вітання. Приїхали машини по зерно. Товариш хоче відгрузити, але він зараз не може. Поїхав десь він по своїх справах. І я його підміняю. Зерно лежить у мене в складу. В принципі, ну, якби відгрузимо, це не проблема. Проблема в наступному. Щоб зважити, оттарить машини, треба їхати за 15 кілометрів. Чого так сталося? В окрузі 5 вісів, в радіусі там 4 кілометрів від бази, 5 вісових. І немає ніде, ніде нас не пускають, ніде нам не важать, не хотять. В общем, чи надоїли, чи багато, в общем, причин. Коротше, висновок зробили, хочемо поставити свою вісову. І у нас, як завжди, виникає ряд питань. Які ж віса поставить, які краще, які міцніші, які надійніші і так далі, і так далі. І почалася тут уже карусель така. Подзвонили до одних менеджерів. Приїхали гарна дівчинка, гарний хлопчик. Пропонували солодко, все супер, все класно. Озвучили прайсики. І тут я зрозумів, що в цей прайсик входить навіть їхня подорож до мене. <laughs> Тобто там такий прайсик солідний, дуже солідний. Приїхала друга фірма. Каже, я директор, я сам усе, тут у нас люди працюють, у нас суперфірма, ми такі спеціалісти, все контролюємо. А де ж ви робите віса? Робимо ми їх в Кременчузі.
Ну, ми до вас приїдемо, подивимося. Та ні, робимо ми вже в Умані. Кажу, хлопці, ви якщо брешете, то брешіть хоч якось в унісон. Чи в Умані, чи в Кременчузі, щоб ми хоч понімали, де воно і що воно. Якщо ви нас дурите на таких дрібницях, то що буде далі? Далі ще на чомусь надурите, віса скрути вертольотом, ну і так далі і тому подобне. В общем, отпадає варіант. Тоді третя фірма, вроді більш-менш такі, з репутацією, по всій Україні купу вісів наставили. Наче більш-менш до них ми схиляємося. Але ще питання таке виникає. Контроль заливки бетону, контроль виставлення закладних. Це також должно якби якось регулюватися, і люди повинні, ну, якби це саме будівництво приїхати і промоніторити. То на найближчі плани ждемо погоду і будемо все-таки рухатися в напрямку своєї вагової. Тому що важиться за 15 кілометрів, це не серйозно. Треба ставити по-любому своє, щоб ні від кого не бути залежним, знатимеш, який урожай на полі, яка культура сіки сипнула, який гібрид і так далі і тому подобне. Да, дорого. Хороші віса починаються від 500 тисяч гривень. Це металеві віса, металева платформа, <clears throat> датчики в них у всіх китайські. Ну, може там хто там італіянський ставить, але все рівно вони всі робляться в Китаї, хто б там що не розказував. Ми вже це питання з батьком вивчали, бачили ми ті датчики, їх можна і самому купити, поставити. Знаєте, якщо є спеціалісти, люди на цьому вже, як кажуть, собаку з'їли, то про що можна говорити? Хай воно буде вже як є. Це раніше так люди робили віса в 2003 году. Товщина метала така, що, блін. <laughs> Ну, це дуже серйозні, таких, мабуть, вже не роблять.
Це хороші, вони похибки майже не дають.
Та я поняв. Тут сама товщина металу така, що. Та я бачу. Що тут їх не зламати нічим. Капітально. Ну, трохи люфт, ну, ход великуватий у них трохи.
Ні, він такий должен бути.
Чи то так должно бути?
Ось дивіться.
Тут тензодатчики.
Ось все, бачите? Оце болти не повинні доставати до ось цього.
Ага, отак воно там все.
Должен люфт бути.
Ну ні, я розумію, що должен люфт бути. Вони ж на тензодатчиках грають, а там стоять тензодатчики у вас.
Так.
Ну, от, просто що так прямо аж дуженько їх качає.
Ні, воно і таке должно бути ще.
Я поняв. Ну, тут зроблено капітально, звісно, на віка. З такими таврами, що.
І більше 20 років.
Я таких ніде не бачив. Зараз роблять не такі.
Тільки мінус, що на 60 тонн вони є.
60-ка. Ну, ми хочемо 80-ку.
Да.
Зараз роблять із двох таких полос, типа, і по центру пустота. Ну, можуть зашити, ну це все стоїть бабло. 20 років вісам.
Да.
Супер, супер. Ну,
Ото єдине, що буває, Криси залазять під низ, провода перегризають іноді.
Перемерзають чи перегриз?
Перегризають.
А, криси.
Да.
Я поняв. Ну, у вас тут, бачу, зроблено для води. А, тут воно у вас, типа там ямка, там для води є куди стікати, да?
Да.
Я поняв. Бо ми з батьком плануємо ці всі теж заїзди. Це закладні у вас тут зроблені, так бачу, трошки зверху. Ага, тут у вас зразу такі широкі. Зараз, ну, та, в принципі, сантиметрів 50 у вас, а ми хочемо 40 зробити. Нормально, класно. Ну і пандуса, тільки у нас будуть рівні пандуса на заїзд. Тобто, теж, ну це теж хорошо, тут невеликий уклон, то теж супер.
Я вже
100-500 разів її показував, ну покажу 100-500 перший раз. Що нам дає ця естакада? Нам не треба нанімати маніту, платити бешені гроші, або його купляти, те маніту. Зараз воно дуже дорого коштує. Нормальний апарат від 50 тисяч доларів. Ну а тут, бачите, як я вже й показував, естакадка робить свою роботу капітально, на 5 з плюсом. Дивіться, раз, і поїхала. Кукурузка. О, супер. Відмінний результат, як в тій рекламі, без переплат. Все треба рахувати, економіку треба всю виводити, тому що інакше не вижить ніяк. Абсолютно. Це, друзі, такі справи. Тому працюємо. Всім добра, пишіть, коментуйте, в кого який є досвід з приводу вагових, хто собі ставив, які фірми кращі, як служать, як працюють. Це буде корисно не тільки для мене, а й для всіх підписників, глядачів каналу. Всім добра!